Всім привіт! Мене звуть Нес і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І сьогодні у нас розклад або прогноз на тиждень, називайте як хочете, сутності це не змінює. Як завжди, три варіанти, одна і та сама схема, але на трьох різних колодах. Обрати ви можете або за принципом, яка колода вам більше подобається, або прямо зараз загадуєте число від 1 до 3 і, відповідно, обираєте розклад за порядком, або дивіться все, слухайте уважно все, беріть собі на користь все, що вам подобається, не подобається, а в кінці тижня зможете проаналізувати, який розклад для вас програвся якнайкраще. Ну що ж, поїхали. Почнемо ми цього разу з книги тіней «Як згори». Вона в мене придбана ще за часів до повномасштабного вторгнення. Сама колода, як бачите, карти з англійським текстом, тому я продовжую нею користуватися. Ну, а коробочка, що ж поробиш з коробочкою? Треба, до речі, буде просто заклеїти. Бісить. Так, сьогодні в нас схема на 5 позицій, доволі простих. Подивимося. Дуже люблю маленькі версії колод, тому що вони, по-перше, легко тасувати, по-друге, добре вміщаються в кадр і немає проблеми в тому, щоб вмістити навіть дуже великий розклад. Так, дивимося все одразу. Цього разу в нас багато карт двору, але немає старших арканів. Отже, головне, що нам треба знати про цей тиждень, Діва води, яка говорить нам, що це буде насичений, класний тиждень з великою кількістю приємних вражень, маленьких хороших подій, дружнього спілкування, в когось це будуть якісь свята, зустрічі дуже приємні, класні, коротше, багато позитиву, багато енергії, але, як завжди, за таких випадків, коли дуже багато води, це означає багато емоцій, не всі з них можуть бути позитивними і можуть бути доволі виснажливими, тому обережно з цим. В якій сфері на нас чекає проблема? Це, знову ж таки, вода, але тепер це вже мати води, яка говорить про те, що це сфера почуттів, емоцій. І це може бути як і про стосунки з іншими людьми, так і про стосунки з собою. І, чесно кажучи, тут для мене ця карта звучить як те, що Найбільше проблем нас чекає з нашим внутрішнім психологічним станом. Тобто можуть загостритися якісь депресивні стани, апатичні, переживання сумні на нас очікують, буде дуже складно з ними впоратися, велика, незважаючи на класні події довкола, а з сумом всередині нас буде дуже важко впоратися. А ще, чесно кажучи, ця карта для мене, ну я спочатку перевірю, потім скажу, якщо підтвердиться, якщо ні. Та-да-да, вона ще і про гормони суто, да, тобто високий рівень гормонів стресу, вони нам не дуже то помічні в житті і можуть негативно впливати на наше самопочуття. А як ми можемо попередити ці проблеми? Чи можемо ми їх уникнути? Елементаль води говорить буквально, що нам не треба чекати, поки їх стане забагато. Тобто, якщо ви бачите, що вам сумно без приводу, та, там, або якась гнітюча ситуація занурює вас в цей поганий стан, робіть щось, що вам допомагає. Звертайтеся по допомогу, професійну чи непрофесійну, робіть якісь ваші власні ритуали, які виводять ваш кращий стан. Ну, коротше, кожен вже має певну схему, що з собою робити, використовуйте її на самому початку. Тобто не кажіть собі, я молодець, я витривалий, я з усім впораюся, щоб не стало гірше. Якщо ж не вдалося уникнути цього стану, то наступна карта говорить нам, як з нього вийти, і це буквально підтримка оточення. Звертайтеся за підтримкою, нехай з вами діляться чимось хорошим, беріть хорошу енергію від спілкування, не сидіть на самоті з цим всім, розділяйте це з іншими. Ну, звичайно, зрозуміло, що не йдеться про те, щоб постійно перекладати свої проблеми на інших, та йдеться саме про дружню підтримку. Порада на цей тиждень. Сімка води. Слухайте, тільки зараз помітила, що весь розклад – це вода і лише одна карта землі, і та додаткова. Про що нам говорить сімка води? Про те, що приймайте дуже виважені рішення, будьте справедливими в будь-яких своїх рішеннях, в будь-яких виборах, зважено підходьте до всього, що відбувається довкола вас, будьте тією самою людиною, яка відстоює справедливість в моменті, навіть в якихось дрібницях. Ось такий розклад. Дуже емоційний, дуже чуттєвий тиждень очікує на тих, хто обрав цю колоду. Але перш ніж ми перейдемо до наступної колоди Таро шаманів, я мушу вам нагадати, що загальні розклади навіть для певних груп людей, а ці три призначені для тих, хто не забудуть поставити цьому відео вподобайку, я ж ніяк інакше, Вони програються не на 100%, частіше за все, може програтися лише якась частинка розкладу, велика або мала, тобто там 10, 20, 30, 40, 50% і так далі. Тому, звичайно, індивідуальні розклади набагато більш точні і набагато краще програються. Це абсолютно нормально, тому що зрозуміло, що навіть у двох людей не може бути абсолютно однакових тижнів. Може бути багато або мало спільного. Що ж, подивимося, що нам скажуть шамани. А шамани нам дають старші аркани. Ох, 3 з 5. В когось буде прям потужний тиждень. Нагадаю, що дуже часто старші аркани в розкладі говорять про важливість того, про що йдеться, про те, що ці речі набагато глибші, ніж здається на перший погляд, мають вплив на подальше життя і зачіпають більше різних сфер нашого існування, ніж та конкретна, про яку ми запитуємо. Менше з тим, головне, що нам треба знати про цей тиждень, це вісімка кристалів, теж вода, до речі, яка говорить, що у вас є все необхідне для того, щоб впоратися з усім, що відбувається довкола. Ви можете знайти спокій в собі, ви можете знайти сили, у вас є надійна опора, і щоб там не носилося, не змінювалося, які б води бурхливі довкола вас не текли, ви доволі міцно стоїте на ногах, і цей тиждень не принесе вам нічого такого, з чим би ви не могли впоратися, залишившись при цьому в рівновазі. Тобто він не виб'є у вас тверду основу з-під ніг. В якій сфері варто очікувати проблем? Маг говорить, що в першу чергу це стосується роботи, соціальних зв'язків. Це перший такий напрямок. Там, де ви щось створюєте, там, де ви працюєте, там, де ви активні, будь-яка сфера, в якій ви максимально активні на цьому тижні, вона буде і найбільш проблемною. Дуже цікаво насправді. Чи є варіант пересидіти як миш під віником? На жаль, наступна карта, яка говорить, як можна попередити ці проблеми. Так от вона говорить, що варіанту тихенько пересидіти в куточку немає. Проблеми нас все одно знайдуть. Це не порада не бути активними, це порада Робити вибір і бути готовими нести за нього відповідальність. Тобто просто беріть відповідальність за свої вчинки і розбирайтеся з їх наслідками. Те, де це не ваша відповідальність, те, де це не було наслідком вашого вибору, да, де це просто співпадіння, там і не чіпайте, якось переб'ється. Тобто зосередьтеся на сфері вашого впливу, на сфері, де ви зробили вибір, на тих моментах, які для вас дійсно важливі. Якщо ж це не допоможе, або ви вирішите не використовувати цю пораду і видасться вона вам заважкою, то вирішити ті проблеми, які виникнуть через вашу активність, дев'ятка кісток говорить, що буквально просто тікайте. <laughs> Ну, тобто, це, на жаль, та історія, яку треба просто пережити, немає можливості якось від них повністю втекти, вас все одно наздоженуть, надто багато всього довкола. Тут, бачите, така карта цікава, що в нас тут цей злобний дух, але якщо придивитися, то і леопарди зверху налаштовані негативно і хижо, і тут ще й змія з-під кісток вилазить. Тобто буквально забагато всього, щоб ви могли розгрести ці проблеми за цей тиждень. Тобто вони будуть перенесені надалі, втекти від них не вдасться. Ну, коротше, це знову нас повертає до ідеї, що розбирайтеся лише з тим, що є наслідками вашого власного вибору. Порада на цей тиждень. Зберігайте спокій. <laughs> Don't worry, be happy, keep calm. Повішений говорить про те, що це не час для того, щоб нервувати, намагатися все виправити. Ні, дайте вас, ну, така карта, яка прям, вона буквально, бачите, це повні ніч, і вона говорить, треба пережити ніч. Тобто треба пережити цей період, тому максимально заспокойтеся, сповільніться, робіть те, що маєте робити, йдіть на ті жертви, яких від вас вимагає ситуація, але не на більші і не сприймайте це як трагедію. Коротше, тим, хто обрав колоду шаманів або другий за порядком розклад, тиждень прям не дуже позитивний, скажімо так. Ну і нарешті третя колода. Це двостороннє таро, яке називається Secret Forest. Його особливість в тому, що замість сорочки тут чорно-біла версія тієї самої карти. Ага, вона в мене поперемішалась. Зараз я її розберу. Поки я розбираю колоду, нагадаю вам, що ви можете стати власниками неідеального весняного оракулу, унікальної авторської колоди, яку я створила. Вона чудово підходить як для розкладів, так і для щоденних порад, для виборів. В неї є такі карти, які дозволяють отримати чітку відповідь навіть на пряме загальне питання, тобто так, ні або приховане. Вона підходить для дуже різних ситуацій і, незважаючи на свій весняний настрій, на дуже вайбові ілюстрації цього сезону. Вона може допомагати вам в будь-яку пору року, незалежно від того, що відбувається у вашому житті. В посиланні під відео ви знайдете можливість замовити цей оракул. Є дві версії, подарункова і звичайна, які відрізняються за наповненням та ціною, але кожна з них абсолютно робоча і прекрасна. І також посилання на мій інстаграм, де можна більше побачити про оракули, які я створюю, уточнити якісь деталі або, знову ж таки, замовити колоду. Отже, подивимося, що нам скаже Secret Forest Tarot. Тут, звичайно, особливість полягає в тому, що одразу бачиш, які карти викладаєш, без сюрпризів. Але будемо дивитися на кольорову версію. Так, ну, тут вже менше келихів і, знову ж таки, жодного старшого аркана. Дві придворні, три, о, ні, чотири придворні карти. Що головне нам треба знати про цей тиждень, так це те, що він буде зосереджений на матеріальній частині нашого життя. Доведеться мати справу з ресурсами, розбиратися, куди вони діваються, де вони беруться, де їх взяти більше, як їх краще витратити, проконтролювати свої витрати. Це стосується і фінансів, і часу, і здоров'я, сил, власної енергії. Коротше, все буде зосереджено дуже сильно довкола матеріальної частини життя і більше в тій частині, де потрібен контроль, де треба все впорядкувати і розібратися, що і як працює. А в якій сфері на нас очікують проблеми? В соціальній. Король жезлів нас говорить про те, що найбільше проблем буде спілкування з людьми, особливо з тими, які сильно впливають на наше життя. Це або наші керівники, або якісь вчителі, наставники, впливові люди, старші люди, яких ми сприймаємо як старших, да, там, наприклад, це можуть бути батьки, або хтось впливовий в вашому оточенні, з ними можуть виникнути непорозуміння, проблеми і навіть конфлікти. А як ми можемо це попередити, ці проблеми в наших стосунках з оточенням? Знову ж таки, це тут трійка жезлів, яка говорить про те, що дивіться наперед, плануйте частково, можливо, якісь розмови, дивіться на те, як розвиваються ваші стосунки, намагайтеся їх спрогнозувати, щоб розуміти свою позицію, чітко її притримуватися і могти чітко і ясно пояснити, чому ви вважаєте так чи інакше, або займаєте якусь конкретну позицію. Це допоможе уникнути конфлікту і розібратися на спокійних тонах в будь-яких проблемних моментах. Якщо ж розібратися все ж таки на спокійних тонах не вийшло, або з плануванням у вас не дуже, або немає бажання слідувати цій пораді, або в повній мірі не вдалося це зробити, то Лицар келихів говорить нам, що якщо ці проблеми, сварки і конфлікти все ж таки виникли, згадайте про те, чому ці люди для вас важливі і які саме компроміси ви можете швидко знайти і їм запропонувати. Будьте ініціатором подальшого розвитку подій. Ви маєте бути джерелом того, як вони далі вирішуються, розвиваються, можливо, закінчуються і тому подібне. Тобто не очікуйте, що хтось візьме, перехопить ініціативу, це погана історія, ініціатива має бути у вас. Загальна порада на цей тиждень – це лицар монет, який говорить про те, що не гальмуйте, рухайтеся вперед, ваші ресурси мають працювати, використовуйте все, що у вас є, ви можете робити дуже багато класних речей, не намагайтеся зекономити ресурс, да, незважаючи на те, що характерним для цього тижня це наведення ладу у ресурсах, як ми пам'ятаємо. Лицар Пентаклів говорить, що менше з цим це не має бути зупинка, це має бути активний рух, і ви маєте цю активність проявляти. Ось такий тиждень на нас чекає попереду. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам ці розклади, який з них вам відгукнувся, яка колода подобається. Обожнюю ваші коментарі, завжди на них відповідаю, чекаю їх з величезним нетерпінням. Ну і, звичайно, я дякую кожному, хто залишає вподобайки, підписується на мій канал та поширює мої відео, вони завжди в моєму серденьку і допомагаєте мені створювати більше якісного та класного контенту. Донатьте на ЗСУ, бережіть себе і скоро побачимось!